Всім привіт! Ми сьогодні в Кременчуці. Вибрали такий день, щоб було не дуже жарко. Сьогодні не тридцять. Собачка, да? Сьогодні не тридцять, а десь, ну, я точно не можу сказати. Оце десь двадцять чотири градуси сьогодні. Оце ми вибрали такий день, щоб поїхати скупитися продуктами, Богдана погулять. Ми погуляємо з Єгором і ще Богданчика на стрижку повезли. От, так що сьогодні в нас дуже багато справ. Ми зараз в центрі міста. Тут Богданчик у нас підстригається. От. Тут дуже класно працює майстриня. Спеціалізується на дитячих стрижках. От тут є такий заклад «Друзі вино». І от сюди заходите. І тут на второму поверсі працює наш перукар. Взяли сьогодні коляску. А Єгор раніше він не дуже любив в коляски сидіти. А потім, <laughs> як побачив, і куди коляска, коляска, да? А ще в нас сьогодні, коли ми їхали, трошки случився такий казус. Укачало, да, Єгор? І це добре, що в нас були ще, що переодіться. А то прийшлось би заходити в секонд і купляти якісь речі.
Да. Мада.
Да? Покажи свій трактор. А, давай, де він? Клас?
Матро.
Якого цвета?
С
Чорний, синій, да, Єгор?
С Д
Клас. Угу. Водичку купили, щоб хоч якось там попити.
Д
Да. <laughs> Вже нормально, тобі вже не погано?
Т
Ну, хорошо. Бідняшка. Маленький такий. Нічого, все хорошо.
Мада.
Сьогодні ще хочемо е, зайти, купити Єгору кепочку нову, бо тут у нього оце ліпучка, вона вже не працює. Хочу в магазинчик там один зайти, там в центрі міста є, він мені дуже подобається. Я туди хочу попасти. Ну, він такий невеличкий, ну, там такий вибір прикольний. І купимо нову ще кепочку. Іди сюди, іди.
Я.
Ти сумку взяв?
Да.
Молодець.
Мада.
Зараз Богданчика жде, ми підемо.
Я. Я.
Угу. Підожди, Єгорчик, підожди. Іди сюди.
Все, ми Богдана забрали. Ось Богдан покаже свою стрижку. Ану, покажи, як тебе підстригли. Клас? Ану, задом повернись. О, порядок привели.
Класс.
А я, до речі, не витримала і купила собі також нову футболку і шорти, бо зараз, Єгор, а, тому що, ну, <clears throat> Єгора укачала, і я опинилася в епіцентрі, тому прийшлося переодягнутися. Минулого разу, як ми приїжджали в місто, я не встигла вам показати сквер. Зараз ми йдемо, зараз трошки поснімаю. Сквер Бабаєва він називається. Хотіла показати фонтан, але щось він щось не працює. <laughs> Нам везет, як завжди. Ось такий от сквер. Отут фонтанчик працює, але щось, щось він не працює, не знаю. Ну, вони, кстати, періодично його відключають. Я не знаю, з чим це пов'язане. Тут отак багато всяких лавочок, квіти тут завжди висаджені. І тут так прикольно, коли цей фонтанчик працює. Тут так багато дітей. Водичка, да, Єгор? Зараз не працює, Єгор. Вон тут названий в честь Бабаєва, мера Кременчука. Вон такий скверик. Ну, тут прикольно. Ми коли жили, ми завжди тут гуляли в цьому скверові. І тут, знаєте, навіть коли тут спека, тут завжди тіньочок, і тут можна гуляти. Ну і зараз, бачите, тут люди є немало. І тут теж завжди всякі квіти гарні висаджують. А вон ця машинка. Єгор, глянь, машинка, помниш її? Диви.
Ой,
Помниш цю машинку, Єгорка? Ей! Ми теж, коли жили в місті, постійно ходили, щоб Єгор машинку цю дивився, то зранку виходили, поки не жарко, а то кружляли за цією машинкою. Йому так цікаво було <laughs> спостерігати. Богдан, може, позвониш Саші? Спитаєш, де він. Я з Богдана пристроїмо до друга. Людей багато.
Матійка.
Птичка, да.
Мама, э, э.
Какає птичка?
Да.
О, Єгорка, ти що? <laughs>
Алло.
А тут завжди на цьому пам'ятнику тут багато дітей теж завжди. Ну, ми щось тут Єгору, він не дуже тут гуляв. Вон там теж все квіточки.
Маша, Матиха.
Краса. Птічки!
Да.
Ну ми, знаєш, Єгорка, ми щось купимо їм угостим, тому що у нас зараз нічого нема для них. Я нічого не брала.
Мама, мама.
Ми зараз підемо щось купимо. Може, якесь печенечко, да? І Єгору печенье, да? Будеш печенье їсти? Ну, хорошо.
Мама, тата.
Тут є такий магазин класний Фемі. Це в центрі Ігоря Сердюка вулиця. Тут такий вибір гарний всього. Ну, тут всякі такі вкусняшечки. Тоже нам нравится, ми сюди заходимо, тут щось вкусненьке беремо. Тут як товари з Європи. Оце ми тут жили раніше в цьому районі. Ну, там трошки далі.
Матиха.
Оце гуляли завжди в Бабаєві. Котик!
Да.
Клас! Завжди гуляли в Бабаєві, там Придніпровський парк ще є. Я туди трошки згодом ми підемо. Теж з Єгором погуляємо, але ми зараз просто хочемо купити щось поїсти. Да, Єгорчик? Щось покушать, пожувати. Да? Богданчик іде зараз по своїм ділам гулять. Так. Отут АТБшка, там маркетопт. О, а це, коротше, це як ми тут були, тут був ремонт. Все було розкидане. Ось. Взагалі тут повинен бути магазин квітів. Тут була така прям масштабна стройка, а воно вже все зробили, дивіться. Все. <laughs>
Мама. Мама.
А ще тут вентилятори, да?
Да.
І ще тут відкрилося стільки класних магазинчиків в центрі.
Ма, you dirty.
Ну, я не знаю, буду я там чи ні. А тут все стабільно у нас. Тут у нас риночок. Ну тут дорого. От. Це наш район, де ми жили. Чим мені він дуже подобається, от, пожалуйста, от дитяча поліклініка. Дві минути на прийом, будь ласка, приходь. А Т Б, Маркетопт. Е, трошки далі ще там этот самий Аврора, Фемі, діагностичний центр. Все поруч, абсолютно. Не треба нікуди їхати. Будь ласка, виходь, дві минутки пройшовся, все. Купив все, що захотів собі. Аварійка тут, щось ще тут робить нам шум. <laughs> Колбаски, що що хочеш. А, і Єва воно тут ще. Ну, коротше.
Так, зараз зайдемо в Фемі. Я Єгору обіцяла купити печиво. Он Єва. Так. Он же ж тут і все, і аптека, і центр, де можна зуби полікувати. Ну, коротше, я в захваті просто від цього району була раніше. Ми купили чіпси, <laughs> печиво. Ну, що ще треба, коли приїхав гуляти, правда? А, взяли ще водички. От. І я ще купила е, два кіндера Богдану і його другу. Зараз хочу відвести. Вони тут рядом гуляють. Ну, я завжди їм щось купляю, ну це ж діти. Ага, от іще якийсь новий заклад у нас тут. Що це таке? Ага. Тут раніше квітковий магазин був, а зараз кофе. Ну, щось кав'ярень, знаєте, дуже багато. Єгорчик, ти трактор потеряв? На свій трактор. На, диви. Так.
Мата. Матра.
Водичку?
Угу.
Бери. <clears throat> Іноді сумуєш за містом. <laughs> Ну, все-таки тут що, все, що хочеш собі. Ну, ні. Це іноді, тому що я дуже рада, що я живу за містом. Дуже рада. Нема цього кіпішу, головняка. Я ще а, скоро випущу відео, воно, знаєте, буде таке розмовне. То чому там, ну, плюси-мінуси життя в селі. Ось. Так. А, все розповім, чому ми переїхали. Ось, тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. Так, а ми, що ми зараз повертаємо? Це наш двір. Ой! Це ми тут жили раніше. От. Тоже так тихо тут завжди класно було, нам дуже нам подобався цей район. Так от. Богданчика ми провели, кіндери віддали, над будинок зайшли, подивились. <laughs> І зараз ми хочемо сходити, покушати. А, є тут рядом в центрі машина. А, перфоратор. Гудить, да? Заклад. Зараз ми до нього доїдемо. Оп. А тут, як завжди. Так. І де твій трактор? Упустив? На, держи. Зараз поїдемо кушать. Держи. <clears throat> Е, є тут, тут, ну, трошки треба пройтись, але воно недалеко тут. Такий класний заклад, він називається Вареничне. Там можна поїсти. Недорого і дуже смачно. Ідемо потихеньку в наше місце. Тут ми також любили гуляти, але тут жарко. Оце під ялинками, разве що там Єгор сидів, <laughs> трошки поменше був. Взагалі центр міста, отам площа, а там трошки далі Придніпровський парк. Ми туди ще хочемо сьогодні піти. От. Так, зараз ми обережненько перейдемо дорогу. От. Взагалі центр міста, він такий весь украшений, гарний. Отут, е, коли зима, отут там вішають зверху такі гарні гірлянди. Так от, виходить, отак от вздовж, вздовж всієї вулиці. Туди подалі. Це, виходить, там же ж сквер Бабаєва. Ми туди йшли. І так гарно, вони так світяться, прикольно, особливо коли вже вечір. І тут завжди теж, коли зимою, дуже гарно все прикрашено. Всі заклади дуже гарно прикрашають. А, я вспомнила, що я хотіла. Отут є а, магазинчик дитячий. Отам от він зразу. Зараз ми туди зайдемо і хочемо Єгору. Я ж хочу кепку, я ж кепку йому обіцяла. Хай з кепочку. Єгор, будемо кепочку купляти? Угу. Книгарня. Тут раніше була нова почта. А зараз вже книжки продають. Оп. Так, ось він цей магазинчик Кіса. Зараз зайдемо. Все, хлопчина у нас в новій кепці. <laughs> Купили ми. Так, їдемо далі. Отам трошечки зараз дорогу перейдемо. І там буде заклад цей. Оп. Так. Акуратненько. Акуратненько машини. Так. Оцей заклад щось нам не дуже сподобався. Ну, може, тут щось змінилось? Ну, коли ми тут були, щось взагалі не альо. Хоча людей тут завжди хочуть добавляти. Ну, у кожного свої вкуси. Комусь подобається, комусь ні. Якщо обирати між Хеппі Гріль і отам от Кафан, то лучше в Кафан. Тут в центрі, знаєте, завжди такий двіж, така своя атмосфера, такий вайб. <laughs> Прикольний, особливо ввечері.
А он варенична, бачите, трошки далі таке коричневе. Он, сюди зараз ми зайдемо. Я вам дуже його рекомендую. Там можна покушати. Недорого і смачно. Скільки я тут що не купляла, ну, все в них дуже смачне. Я і судочки брала додому. Тут можна дуже гарні вареники і пельмені. Що вона і називається, собственно говоря, варенична. Ще купили Єгору такий подаруночок. Таку дрель, він дуже любить таке. І тут в центрі є такий класний магазин дитячий, він називається Пітер Пен. А, тут завжди такі класні продавчині, вони завжди там вам підберуть все, що вам хочеться, вони такі ввічливі. Дуже мені подобається цей магазинчик. Класний такий. А ми зараз направляємося в Придніпровський парк. Туди прямо йдемо. Ми зараз знаходимося на площі перед Придніпровським парком. Тут є такий, ну він називається роледром. Тут, ну як, коли тепло, тут роледром, а коли зима, тут катаються на ковзанах. Взимку дуже багато тут народу, літом тут малувато. Щось, ну. От, наприклад, я з Богданом, зі своїм сином спілкувалася, він каже, ну, е, так, мені чомусь більше ковзани подобаються, чимсь оце коли ролики. Ну, може, багатьом людям також хочеться їм, щоб взимку кататися, воно якось цікавіше. Там ще видають таких пінгвінчиків, що тих, хто не вміє, можна за них держатися і вчитися. А ми ще взяли отаку додому нам е, великі такі граблі взяли. А я взяла ж та Єгору дрель і взяла ж граблі. А та жінка, що там, ну, даєш йому, типа, дрель, він такий все тікать. Дрель дали, все, надо умивати руки. Кажу, та ні, Єгор, зараз же заплатимо ще. А вона каже, там у нас, каже, всі дітки такі, такого возраста. Як мали, що тільки дали, сразу треба тікати, щоб не відібрали. Типа, зачем мені ваші граблі? А мені дрель дали, все, все класно. <laughs> Зайшли ми в парк. Це також один з моїх самих улюблених парків в Кременчуці. Тут завжди все таке красиве. Літом багато квітів висаджують робітники. Молодці. І ще як, якби, якби ще оце запрацював оцей заброшений фонтан, було б взагалі краса-краса. Так, он сидить Богдан, зараз я йому хочу віддати павербанк, тому що свій він забув.
Потім, мабуть, підемо гуляти там далі на площадку. Цей ресторанчик Джанбір теж дуже класний. Ну, ціни тільки там завеликі. Класні тут такі клумби. Поливають.
Мася, Мася, Мася,
Ага, класні. Водичка, да? Шланг?
да.
Шланг, да, Єгор. Підстрижена, класно.
Вот, наверное, он пойдет в парк работать.
<laughs> Шланг.
Шланги тягать.
Уже знаєш, що шланг надо, шлангом поливати надо. <laughs> Клас, да, Єгор? Красиво тут. Розочки такі гарні. Он клумбочки дуже мені подобаються. Краса. Тоже тут завжди багато людей гуляють. Сьогодні можна гуляти, сьогодні не жарко. Я ж кажу, сьогодні двадцять чотири градуси. Прям краса-краса. Зараз ще туди підемо до водички, там же ж Дніпро. Там, мабуть, вітер. Ну, познімаю трошки вам. А отут раніше був ларьочок на цьому місці. Від Ілони тут раніше продавали такі, такі кружавчики, такі манесенькі пончики. Теж вони дуже смачні були, але щось його прибрали. Цей ларьочок, не знаю, може він не рентабельний був. І його, мабуть, вирішили прибрати. Підходимо до води. Зараз подивимося, люди купаються чи ні. Ну, може, сьогодні, знаєте, так вітерочок, може, може не купаються. Хоча зараз подивимося. Єгор у нас потерявся в дрелі. <laughs> Дрель!
Мария, да,
Ага, що б ти без неї робив, да, Єгорка? <laughs> О, Єгор у нас фанат всяких дрелей, перфораторів, пил. Сразу приходиш сюди і сразу вітер. Ввечері якийсь приходить мужчинка і музику вмикає. Якусь таку, знаєте, Харе Крішна. Зараз покажу, що тут, як на набережній. Да, гляньте, купаються.
Мася,
О, пляж, да, Єгорка? Почистили, походу.
Класно. Сьогодні небагато купається, але якщо б спека була б, купались би. Пішли ми на той дитячий майданчик, Єгор каже, я не хочу гуляти. У мене є дрель, все, не трогайте мене. Ну, я натерла собі ноги до невозможності просто. Такі у мене шльопки. Я зараз хочу піти в аптеку, купити собі пластирі, а то я не знаю, я не переживу просто. Так що зараз в аптеку підемо. Все, зараз ми їдемо в великий А Т Б, чорний. То, що там мені потрібні відкрить.
Мама, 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 я, мама, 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 мама,
Там продаються великі пюрешки. А, тобі що тобі, кришечку відкрутити чи що?
мама,
Великі пюрешки мені треба для Єгора і ще йогурт.
мама,
Заклеїла я собі ноги, вони всі в мене там поклеєні. Я купила десять штук пластирів, у мене залишилось два. Ну, коротше, капець. І все одно я йду хромаю. У мене ноги натерті, просто я дуже відвикла від цього. Ну, то, що треба десь ходити по, по місту, щось там купляти, гуляти. А ми ж там товчемося на одному місці. А це прям такий марафон. Ну, то ж в мене ноги вже все. Попрощалися з життям, я вже не можу йти. Шкандибать вже все. Тільки можу. <laughs> Ладно, нічого, ми вистоїмо. Прорвемося. А оце бібліотека тут в центрі. Бібліотека дитяча там. Там завжди так до всяких днів. Я пам'ятаю, до Дня космонавтики там прикольно, всякі такі штуки поробили. А, ну, з картону, там прикольні такі всякі були. Сквер Бабаєва. Це ми вже возвращаємося туди опять в ту сторону. Це ми тут ще раніше були, а зараз через нього їдемо далі.
вода,
Ну, тут K F C. А Макдональдс також є в Кременчуці, ну трошки в іншому районі.
вода, вода, да, да,
Що таке? Мокрий? Воно висохне. А, так тут нічого нема, вон трошки тут, чуть-чуть. Воно щас висохне. Воно висохне щас. Щас жарко, воно швидко висохне. Ми ж уже Єгорчик футболочку і зрозходували ту, яка в мене була на запас.
и,
Що я за мама? Надо було брати більше всього. Більше шорт, більше. Я взяла по одному всього, думаю, блін, ну, що може статися? Нічого не станеться. Ага.
Як завжди. <laughs> Коротше. Ладно. Ой. Хотіла все-таки сьогодні показати фонтанчик, але його чогось так і не запустили сьогодні. Не знаю, може, що сьогодні не дуже жарко, і вони вирішили його не вмикати. Не захотіли вони нас порадувати. <laughs> Ми і так дуже рідко вибираємося в місто. А це ще й фонтанчика нема. Я думаю, що тут дівчата знімають? Вони знімають великого рудого кота. Це такий, як ото, знаєте, талісман. Дивіться, який він гарний. <laughs> Котик, диви який. Він тут давно вже. Диви який. Ах ти. Це тобі не наші сільські коти. Це такий хальоний, прям ухожений. Ні, ну ми за своїми котами теж ухажуємо. Це прям такий-такий прям. Велюровий, гарнюсінький. <laughs> Все, заходить. Пока, пока, котику, да? Пока. Яблуко вісімдесят чотири гривні.
Мама,
А, яблуко сортове.
Сортове сімдесят шість. Люди, ви що, поздуріли чи що? Це ж яблуко. Банани сімдесят дві гривні. Капець, застрелитися можна, люди.